Друзі, доброго дня! Ми вже працюємо, працюємо для вас, е, займаємося хімчисткою машин, натираємо, намиваємо. Е, Також в наявності в нас купа доступних автомобілів за самими хорошими цінами. Е, Якщо вас цікавить якийсь конкретний автомобіль, звертайтесь до нашого телеграм-каналу, ми зможемо там надати вам більше інформації, допомогти з підбором автомобіля, дати вам відповіді на всі ваші питання. Також у нас сьогодні на огляді буде ось такий Hyundai Sonata дві тисячі вісімнадцятого року на максимальній комплектації. Очікуйте відео. Всі автомобілі, які у нас в продажі є в нашому телеграм-каналі, переходьте туди, підписуйтеся, ставте ваші реакції, задавайте питання, залюбки вам на них відповімо. Не забувайте, що ми займаємося автовикупом вашого автомобіля. Можете пропонувати свої варіанти, кидати нам в особисті повідомлення в телеграмі. У вас є можливість купити в нас авто в кредит. Ну і звісно, у нас на огляді немає цього красення, але подивіться, ось так от стоїть. Авторитет Сміла, ось такий Dodge. Якщо цікаво, можливо, назбираєте сто лайків і я вам підзніму на нього відеоогляд, покажу, як він їздить, можливо, навіть трішки поганяю на ньому. Але якщо набереться багато лайків. Тому, друзі, будемо раді вас бачити в нашому телеграм-каналі, підписуйтесь на нашу TikTok-сторінку, на всі наші соцмережі. Ну і покажу вам ось таку величезну наявність наших авто, які чекають на свого нового власника.